Шановне духовенство, дорогі парафіяни, з Різдвом Христовим! Христос рождається! Від всього серця, від всієї душі своєї вітаю вас зі святом Христового Різдва. Сьогодні не тільки закінчився піст, закінчилася скорбота наша, духовна скорбота, із якою пов'язано постування людини. Адже саме постом Господь очищає людину від її гріхів. Він змиряє віруючу людину для того, щоб свято вона зустрілась з чистою совістю, смиренно і з вдячністю Богові. Сьогодні повний наш собор. Повний він був зранку, на ранній літургії було більше тисячі людей, сотні причасників. Також і на пізній літургії повний собор і сотні причасників. Саме сьогодні ми з вами святкуємо Різдво. Різдво ми святкуємо з вами так, як святкували його наші батьки, наші діди і прадіди, наші пращури 100, 200, 300, 500 і 1000 років тому. І саме тому, що ми святкуємо з тією церквою, яка була 1000 років на нашій землі і в якій були наші предки з вами, саме тому серця віруючих українців сьогодні в храмі святкують Різдво. Як нам не намагаються нав'язати нові дати, нову мову богослужіння, нові принципи життя, генетичний код нашого народу відчуває і знає, ми завжди були, є і будемо православними християнами, такими ж, які були наші батьки. Сьогодні не хотілося б про погане казати і не будемо, мабуть, казати. Скажімо одне лише. Тим новим господарям життя, які хочуть зруйнувати нашу церкву і весь устрій нашого духовного життя. Панове, відчепіться вже від нас. Ви створили собі нову церкву, в якій новий стиль служіння, в якій сучасна мова служіння, в якій немає канонічних моментів, які є в нашій церкві.
в якій передосудним являється будь-яке інакомислення. Інші конфесії теж притримуються такої точки зору. Ну, будь ласка, ходіть туди. Святкуйте Різдво 25 грудня, святкуйте Водохреща 6 січня. Ну хто ж вам забороняє? Не чіпайте просто нас. Чого ви нас чіпаєте? Що вам від нас треба? Ви знаєте, що митрополити знаходяться під кримінальними справами, і я зараз перед вами стою, а у мене на нозі браслет електронний, щоб моніторити мене, де я знаходжуся і що я кажу. Владика Павло, намісник Києво-Печерської лаври, знаходиться під арештом. Владика митрополит Банченський Лонгін, батько 400 дітей, всиновлених їм, герой України, за те, що захищав нашу церкву з амвону, знаходиться під кримінальним провадженням. Митрополит Іоаннафан Тульчинський, Брацлавський, протоієрей Дмитро Сидор, будівничий і настоятель Ужгородського кафедрального собору, за те, що з амвону казав, що Різдво треба святкувати 7 січня, а не 25 грудня, під кримінальним провадженням. А люди йдуть до наших храмів. А повні храми саме наші, тому що люди серцем відчувають, де правда, а де неправда. До порожньої криниці люди не йдуть. І йдуть саме в наші храми не тільки за правдою, яку вони тут відчувають, а саме головне – за благодаттю Божою, яка в наших храмах діє. Подивіться, всі, хто сьогодні в храмі, я певний в цьому, прийшли не для того, щоб просто відсвяткувати Різдво, а по покликанню серця, щоб відчути і унести з собою частинку милості Божої. Саме милість Божа, яка торкається серця віруючої людини в прощенні гріхів в таїнстві сповіді і особливо в таїнстві причастя святих тіла і крові Христових, відбувається тільки тут, через відкриті царські врата наших православних храмів. І це відчуття присутності Божої в своєму серці, в своїй душі, в своєму розумі незрівнянно ні з чим і не сплутати ні з чим. І відчуття благодаті не як якоїсь емоції, не як якоїсь ідеї, а як сили Божої, яка входить в нас всередину і дає нам жити духовним життям Це відчуття благодаті не сплутати ні з чим. І саме тому за благодаттю, як до животворної криниці, приходить народ Божий в православні храми, приходить на Різдво Христове 25 грудня по старому стилю, тобто 7 січня по громадянському календарю. І воду святити прийде 18 та 19. Панове насадителі нових традицій, залиште нас у спокої. Насаджуйте і моліться, як хочете. Ми вас не чіпаємо, не чіпайте і ви нас. Залиште нашу церкву, церкву історичну нашого народу, у спокої. Друзі, прийшло свято Різдва. Свято, коли Господь особливо близький до кожного з нас і особливо відчуває молитву і слухає молитву кожного, хто сьогодні звертається до Нього. Помолімося сьогодні і протягом усіх святок, коли Господь милістю і любов'ю і радістю буде разом з нами, помолімося усі дні, щоб Господь захистив нашу церкву, щоб Господь захистив наш народ і наше суспільство, щоб скоріше закінчилася війна, щоб закінчилася і фактична війна з кровопролиттям, і закінчилася війна проти нашої церкви, щоб ми з вами знову вийшли на стезю, на шлях духовного і земного життя, мирного, спокійного, коли можна щось буде робити, а не захищатися, коли можна буде створювати, а не зберігати. Нехай Господь щедро благословить кожного з вас у цей святковий день. Рознесіть сьогодні в ваші оселі, ваші домівки благословіння Боже від храму, від літургії, від Господа, який сьогодні щедро наділяє благодаттю всіх, хто прийшов відсвяткувати Його Різдво. Благословіння Боже нехай з вами перебуває.